Знаєте, що це? Це класичний контролер DualSense, а це Access – незвичний геймпад від Sony, який розробили спеціально, щоб ігри стали доступнішими для людей з інвалідністю та різними потребами рухливості. Тобто він створений для більшого комфорту та витривалості під час гри. Контролер має вигляд диска із кнопками по колу, стіком та однією великою кнопкою в центрі. Кнопки можна міняти місцями, підбирати накладки потрібної форми і навіть додавати ярлики з підписами функцій. І стік теж кастомний, три насадки та можливість змінювати відстань від кнопок. Кнопки достатньо великі, щоб їх було зручно натискати навіть іншими частинами тіла. І тут немає жодної прив'язки до положення. Контролер працює в будь-якій орієнтації, хоч розвертай його на всі триста шістдесят. Знизу є гумове покриття, щоб він не ковзав, а також спеціальні отвори для монтажу у зручному положенні. У налаштуваннях P S п'ять можна перепризначати дії, дублювати кнопки, вимикати зайві, зберігати до тридцяти профілів і швидко перемикати три з них прямо на корпусі. Таким чином можна зробити унікальні пресети для кожної окремої гри. Є й чотири порти три з половиною міліметри для підключення зовнішніх кнопок чи перемикачів. Access може працювати як самостійно, так і в парі з DualSense та dualsense Edge, або навіть у парі з другим Access. Дуже класно, що Sony піклується не тільки про графіку та F P S, а й про те, як зробити ігри доступними та комфортними для всіх. До речі, у Xbox теж є своє рішення – Adaptive Controller. Це якраз приклад того, коли технології використовуються для людей. Це дійсно круто. А ви підписуйтесь, я тут показую багато цікавих штук.